Брак кадрів, нестабільне фінансування і збільшення кількості людей, які потребують допомоги. Такі проблеми у соціальній сфері озвучили фахівці на профільному форумі. Які рішення шукали, розкажуть наші кореспонденти.
В умовах війни навантаження на соціальних працівників зросло у рази, каже організаторка форуму Валерія Вершиніна. І додає, у багатьох громадах одна людина працює у кількох напрямках – від допомоги переселенцям до роботи з родинами у кризі.
Держава не може самостійно забезпечити всі потреби людей. Тому громадські організації, міжнародні донори мають допомагати, мають підтримувати систему соціального захисту для того, щоб забезпечити в першу чергу евакуацію людей з зони бойових дій, забезпечити допомогу тим внутрішньо переміщеним особам, які опинилися у складних життєвих обставинах, і тим людям, житло яких зруйновано, допомогти знайти роботу, здобути економічну самостійність і інтегруватися в нові громади.
Брак коштів у громадах та бойові дії вплинули на умови проживання у геріатричних і паліативних закладах. Під час їхнього моніторингу спеціалісти фіксують системні порушення. Серед найпоширеніших – неналежний догляд за людьми.
Випадки, коли йде і знущання над підопічними, йдуть і недосконалий нагляд. Ми застаємо, бувають випадки, коли люди не до кінця, то кажуть, обмиті, доглянуті в таких закладах. І, звичайно, війна впливає на ці всі речі, оскільки часто самі територіальні громади недофінансовують такі заклади, і йде питання з якістю харчування. Ми це на кожному моніторингу нашому відслідковуємо.
Для посилення соціального захисту чиновники налагоджують партнерства з громадськими організаціями та міжнародними донорами, адже державного фінансування в умовах війни на все не вистачає, каже заступниця голови Івано-Франківської ОВА Людмила Сірко.
Є 8 соціальних закладів, це є пансіонати і інтернатні заклади психоневрологічного профілю. Також ми працюємо тісно із територіальними громадами. Є 35 комунальних закладів, в тому числі це є 9 територіальних центрів стаціонарних догляду і також один геріатричний пансіонат. Це нам дозволяє якраз надавати якісні соціальні і медичні послуги, в тому числі підсилює нас також і недержавний сектор, це є приватна сторона, які входять в реєстр надавачів послуг і теж надають послуги одиноким особам.
На форумі також обговорювали питання підвищення кваліфікації соціальних працівників, адже професія вимагає не лише знань, але й емоційної стійкості.